В Україні планують запустити новий проект «СМАРТ-МОБІЛІЗАЦІЯ». Суть його в тому, що призовник зможе самостійно вибрати спеціалізацію, де він готовий служити. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Через місяць-два планують запустити пілотний проект за першою спеціальністю оператор дронів. Федоров повідомив, що людина зможе вибрати, чи вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в роті ударних дронів. Це може бути сапер, водій, усі посади будуть. Людина зможе подивитись, що це взагалі за підрозділ, рота, які зобов'язання, які ризики. Людина зможе самостійно, без отримання повістки, залишити заявку на певну спеціальність. Також пройти рекрутерів, тести на навчання, і тоді вона точно зможе потрапити до роти дронів на ту посаду, на яку сама себе мобілізувала. При цьому процедура проходитиме поза військкоматами. За словами Федорова, після запуску проекту можна буде побачити, скільки українців хочуть мобілізуватися самостійно, як вони після цього служитимуть та наскільки будуть мотивовані.